За лічені хвилини магазин побутових приладів спалахує рясним полум'ям. Налякані покупці вибігають на вулицю та знімають на мобільні телефони, як догорає один з найбільших магазинів побутової техніки. Немов новорічна ялинка спалахує в столиці склад одного з найпопулярніших магазинів побутової техніки. Чому магазини електроніки горять самі та ще й вбивають інших? І скільки на небезпечній техніці заробляють недобросовісні бізнесмени? Журналісти програми «Гроші» розпочинають гаряче розслідування.
Якщо Бог рішив забрати, ви нічого не зробите.
Нікому такого не желаю.
Маленькому Богдану було лише 4 роки.
Це ось цей хлопчик, Дімушка і Богданчик. Це Андрюша їх обнімає.
Його меншому братику не виповнилося й 3.
Богданчик дуже ніжний був. А Дімочка, наверное, смиренний.
Коли новесенький обігрівач обірвав їхнє життя.
Дети задохнулись в дыму.
А це вже інша історія – Софійка та Андрійко.
Детки угорели от этого. Взорвался телевизор.
Діти загинули від того, що в квартирі спалахнув щойно принесений з магазину телевізор. Суперсучасні телевізори, парові праски, кондиціонери, надпотужні електрочайники. Останнім часом дива побутової техніки сильно впали в ціні. Тож українці галопом біжать до магазинів в надії зробити своє життя комфортнішим. А в результаті наражають на смертельну небезпеку своїх близьких.
Приблизно зафіксовано 100 пожеж, причинами яких були прилади для нагрівання рідин.
Експерт шокує зізнанням. Майже вся побутова техніка в нашій країні перетворилася на справжніх вбивць.
Він неякісно зроблений, можливо, невідключення запобіжних пристроїв при перегріві, і може відбутися займання корпуса.
Українські магазини електроніки реалізовують вбивчу продукцію, бо шкодують грошей на перевірку її безпеки.
Це основний керуючий документ, згідно з яким електровироби повинні бути надійні щодо того, щоб уберегти людей, майно від можливих небезпечних чинників.
Днями Україну шокувала новина. Кілька популярних магазинів електроніки було оштрафовано на космічну суму – 100 мільйонів гривень. Солідний штраф Держінспекція з питань прав споживачів виписала магазинам за те, що на їхніх прилавках була знайдена смертельно небезпечна техніка.
Чайники, холодильники та обігрівачі продавалися в мережах магазинів без сертифікатів на безпеку і могли спалахнути в будь-який момент. Можливо, через це так часто палають і самі магазини. Після перевірок Держінспекції вся небезпечна продукція мала б бути вилучена з полиць магазинів. Та чи насправді смертельно небезпечні товари були вилучені з продажу оштрафованих магазинів? За легендою вибираю собі електрочайник.
Какие посоветуете?
Неймовірно, вже за кілька хвилин консультант люб'язно пропонує товар, який мав би бути вилучений з продажу.
Хорошие чайнички, Филипсы есть неплохие. Покажите нам Philips, Kenwood, Tefal.
Цікавлюся, чи не спалахне в моїй квартирі цей прилад, немов новорічна ялинка, та консультант заспокоює.
Гарантия год от производителя.
Солідний магазин, люб'язний персонал, приємна ціна товару, заохочуючі акції.
Смотрите, у нас проходят две акции, очень такие интересные.
Середньостатистичний українець швидко спокусився би на таку покупку. Таких покупців сотні тисяч. Вони щодня несуть з побутових магазинів потенційних вбивць. Та хіба для власників магазину це має якесь значення, коли на цих предметах можна заробити такі бажані гроші? І байдуже, що ціною чийогось життя.